А ми вже біля парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького. Теж у нас є відео. Звідси в інші пори року. І навіть в цю пору року. А це відносно свіже відео з'явиться. Подивимось, що в парку змінилося. Що нового. Фонтан кульбабний так і не працює. Хе. Я в дитинстві його пам'ятаю, він працював, я тут малий бігав по бортику. Хе. Було цікаво. Зараз теж було б цікаво, якби він хоча б працював. Сакура. Сакура вже відквітла, але тут основне, що от вона жива ще, ця сакура. Теж її укріпили, допомогли, і сакура ще буде переносити радість та задоволення. А вхід в парк, тут, напевно, школярі фотографуються з нагоди випускного. Гарний сонячний теплий день сьогодні. Зайдемо всередину в парк. А з'явилися за цей час кафе, ресторани. Я маю на увазі з того часу, поки ви були маленькі і не приходили сюди, особливо ті, хто виїхав зі Львова давніше. Але станом на зараз не дуже то кафе і ресторани працюють. На екрані фільми демонструють. І пам'ятник Богдану Хмельницькому. Це до теми, хто думає, що у Львові нема пам'ятника Богдану Хмельницькому. У Львові є пам'ятник Богдану Хмельницькому і не один. Блін, пацан. Обережніше, друже. Ти так цей. Пацан так дуже несподівано впав, да? А, та алейки, алейки відремонтовані. У нас є зимове відео, до речі, тут на санчатах катається взимку. Ліворуч можна вийти до стадіону Юність.
А, знову видно парк. Вони підніматися вище. А, туди сходи наверх, то до стадіона Юність. Катальпи. Коли катальпи квітнуть, дуже гарно. Коли вони відквітли, не менш гарно. Ліворуч територія літньої естради, там кілька років тому проходив джазовий фестиваль. Але зважаючи на те, що спонсор фестивалю був російський, фестиваль останнім часом <clears throat> не проводиться. Це якщо коротко. Гірко каштан. Квітне ще. Залишки. Це таки зовсім зовсім не людно. Можете буде бачити, ліворуч теж майданчик. Взагалі порожній. Кого нема.
Але ви собі сьогодні зустріли таку собаку.
Тут теж кафе. Ліворуч були прокатні автомобільчики, а трошки вище стояли Ленін, Карл Маркс, Енгельс. Ну, з тих, кого я ще пригадаю, можливо, там ще раніше і Сталін стояв, але <laughs> я вже тих часів не застав, коли там ще Сталін міг бути. А, ти ще одне кафе працює. Тобто кафе в парку багато, нема кому в них ходити. Традиційне питання. Ну, а тут були ті прокатні автомобільчики, за які я намагався розказати. Далі тенісний корт. Фу, це вітерець. А, гарна клумба зі скрипочкою. Трошки вищий майданчик для йогів.
Парк йоги так званий. Йогів теж не помітно. Ні, все-таки трошки йогів помітно. Даремно я нарікав, що їх нема. Трошки йогів є. І монумент слави вже демонтований. У нас теж є відео, де ж він був. Як монумент слави? Така назва була. Справді це ніякий не монумент слави був. Тут динопарк. Давайте глянемо, наша яка година. Ну, а тобто, це такий час, що цілком могло б тут бути багато людей на прогулянці. А територія поруч заростає сміттям.
Піжама, нічнушка. Нічнушка. Ще прийде чорне. Чорне.
І трошки далі там Стрийський парк. Вулиця Стрийська.